Добрий день, шановні батьки та любі діти! Ну що, готові до нових подорожей? Тож вирушаємо, діти, в путь. Нас цікаві справи ждуть. На минулій нашій зустрічі ми з вами вчилися орієнтуватись в просторі. Давайте пригадаємо та пограємо в гру.
Сніговик хоче пограти у схованки. Де зараз сніговик? Так, перед ялинкою. А тепер за ялинкою. А тут біля ялинки. А тепер між ялинками.
Продовжуємо нашу подорож країною математики. Сьогодні я розповім вам, як орієнтуватися в часі за допомогою поняття спочатку, потім. В нашому довкіллі все швидко змінюється, і щоб встигнути виконати всі справи, потрібно планувати свій час, визначати, що потрібно зробити спочатку, а що ми можемо зробити потім. Ось погляньте на картинку.
Хлопчик Андрійко будував місто з конструктора. Коли місто було збудоване, Андрійко вирішив подивитись мультфільми, але іграшки не прибрав до коробки. Як ви вважаєте, що потрібно було зробити Андрійкові спочатку? Так, спочатку Андрійко мав зібрати іграшки, а потім вже дивитись мультфільм. Погляньте на наступну картинку. Дівчинку Катрусю матуся покликала обідати, але у Катрусі були брудні руки. Чи може вона сісти до столу з брудними руками? Ні, спочатку Катруся повинна помити ручки, а потім сісти до столу обідати. Коли ви навчитесь орієнтуватись в часі, ви будете все встигати. Діти, багато різних геометричних фігур ви вже знаєте. Погляньте на сніговичків і виберіть фігури, з яких вони складаються. Перший сніговичок – круг і трикутник. Другий – два квадрати. А третій – трикутник і круг. Малята, пропоную за допомогою лічильних паличок побудувати будинок. З лівої сторони від будинку викладіть дерево, а з правої сторони – ялинку.
Ось такий малюнок за допомогою лічильних паличок вийшов у мене. Цікаво, який зробите ви? У кожної людини є свій будинок або квартира, в якій вона живе. Де, як не дома, ми можемо відчувати себе спокійно, затишно, бути самим собою. Будинки бувають різні – високі та низькі, панельні, цегляні, яскраві і міцні. Діти, пригадайте, будь ласка, а як називається професія людини, яка будує будівлі і споруди? Так, будівельник. Будівельник – дуже поважна професія. Будівельник повинен багато знати і вміти.
Малята, я запрошую вас до нашої творчої майстерні та пропоную побудувати будинок. Для роботи нам необхідні аркуш паперу, вирізані з кольорового паперу геометричні фігури, трикутник, квадрати, один великий і два середнього розміру та один маленький, клей, пензлик, клейонка і серветочка. Шановні батьки, я звертаюсь до вас. Допоможіть, будь ласка, дітям підготувати матеріали для роботи. Малята, а ми підготуємо наші пальчики до роботи.
Я будиночок будую, стіни рівні в нім змайструю, дах трикутний, ще й віконця, щоб туди світило сонце. Починаємо працювати. На аркуш паперу із підготовлених фігур викладаємо будинок. Подивіться, діти, з яких геометричних фігур він складається. Стіни будинку схожі на квадрат. Для них ми використовуємо найбільший квадрат. Дах будинку має трикутну форму, вікна квадратні, для них використовуємо середні квадрати. Труба на даху має також квадратну форму. Коли будинок виклали, акуратно наклеюємо всі деталі. Наш будинок готовий. За бажанням можете прикрасити його додатковими деталями. Пофантазуйте та створіть свій неповторний будинок. Чекаю ваші роботи.